Привіт, друзі! Ви на Brilli_Ants. Сьогодні хочу вам показати один із альтернативних способів, як можна в нашій грі будувати нові будівлі, які з'явились недавно після останнього обновлення. Як ви знаєте, масштабне обновлення було недавно. Це можна побачити ось тут. <clears throat> Дивимося на рівні королеви на прикладі. І ось ви бачите, з'явились десять нових рівнів після двадцять п'ятого рівня. Так от, а, я вам пропоную скористатися чи подивитися на один із сервісів, який вам додатково дозволить заробити кристалів, а також інших ресурсів. Ось, як ви бачите, моя королева зараз будується. Ось тут вже видно, що це, ось тут видно, що це будується перший рівень із тих нових. І також кожен рівень складається з п'яти ступенів. І в даному випадку в мене будується третій ступінь. Ось тут видите час, який залишилось до будівництва. <clears throat> Так от, а, хочу вам показати сервіс, а, яким можна додатково заробити ще кристали. Багато нюансів і дрібниць я буду опускати для того, щоб відео не вийшло занадто довгим, але потім я додатково буду знімати нові відео. Ось так виглядає новий, тобто цей сервіс. Це є сайт, ссылка на посилання на який я залишу в коментарі під відео. Так от, що вам треба зробити? В першу чергу, ось цій лівій, лівій колонці вам потрібно ввести ці всі параметри. Не переживайте, кожен раз це вводити не потрібно, тому що вони при першому використанні вони збережуться і надалі більше їх вводити вам не буде потрібно. Тут є королева, тут є логово альянсу рівень. Напевно, потрібно показати, ось звідки береться ось цей облік в процентах. Це йде мова про, заходимо сюди, королева, облік, і тут справа вверху є кнопочка з такими о, стовпчиками, як графік, гістограма. І ось тут рядок, де скорость строительства десять відсотків. Так от, оці десять відсотків вам потрібно ввести ось тут. От тут ви вводите. Так, архітектор. Це в еволюції. Всі інші <clears throat> ви знайдете у еволюції альянса. Не буду поки що е, зауважити, для чого це потрібно.
Ще раз повторюю, ви це вводите один раз. Більше ви до цього не повертаєтесь. Так от, я хочу тепер подивитися, яким способом можна, можна побудувати оцю мою королеву. Значить, <clears throat> знаєте, що в ігрі є ось такий от список всіх будівель. Ви тут можете вибрати всі будівлі. Також е, такий самий список реалізований в, на тому сервісі, на сайті. Ви мусите вибрати тип, тобто ось тут, в цій менюшці. Єдина відмінність в тому, що тут роз, розбито на ресурси, <clears throat> а в грі йде спочатку обще, а потім розбито. Ну, це не суттєво. Так, вибираємо королеву, я вже знаю, де вона знаходиться. Тут задаємо рівень. Тут два слова. Значить, як нові рівні відповідають е, тому, що ми бачимо на сайті. Для того, аби ввести перший рівень, новий, потрібно на сайті ввести двадцять шостий рівень. Відповідно, другий рівень – це двадцять сьомий. Таке, якби цей весь ряд ми продовжуємо. двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий і так далі. Так от, так як ми зараз на першому рівні, от перший рівень будується, ми вводимо двадцять шість. Є. Тут з'явився ступінь, який нас цікавить. Зараз ми знаходимося на третьому ступені. Вводимо третій ступінь. Так. Е, ой. Повторимо процедуру. Наклацав. Так, третя ступінь. Так, далі йде мова <clears throat> про тривалість будівництва. Так як я ще не маю все побудовано, то відповідно на сайті поки ще немає бази даних про тривалості будівництва цих нових рівнів. Тому прийдеться їх вручну вводити. Беремо його звідси. Один день, три години, тридцять одна хвилина. Один день, три години, тридцять одна хвилина. Також потрібно ввести силу будівництва. Силу будівництва ви знайдете ось тут. п'ятдесят дві тисячі чотириста до будівництва було. п'ятдесят дві тисячі чотириста. І після п'ятдесят три дев'ятсот. п'ятдесят три дев'ятсот. Е, надалі ці всі параметри будуть вже внесені і вам їх вносити вручну не буде потрібно. Це тільки для, е, тепер потрібно для, е, поки що немає цих даних прописаних всередині в програмі на сайті. Далі, багато аспектів сайту зараз я упускаю, тому не буду пояснювати. Для того, щоб зекономити ваш час, надалі я буду пояснювати в інших відео. Так як у нас будівництво вже триває, вибираємо, будівництво вже триває. Другий тур в мене зараз діє ес ве ес. На даний момент мені помогло, скільки людей в моєму клані, можна подивитись ось тут. От, тринадцять моїх друзів помогло мені. Введемо це тут. Так, і я ввожу е, час е, ю ті сі, який в мене місцевий, по відношенню до ю ті сі. Тобто моє, е, мій, мій місцевий час це ю ті сі плюс два. Це для того, щоб ви сайт оперував, показував вам ваш місцевий час, до якого ви звикли, а сам він розуміє, що ю ті сі такий, як у грі, то він відрізняється від вашого на дві години. Ну, скільки у вас, ви вводите самі. Далі з'являється в нас така табличка, <clears throat> де вверху ви бачите дні тижня, зліва стовпчик це години, і ви виставляєте хрестик напроти кожної години, в якій ви не будете приймати участь в ігрі, тобто ви не будете онлайн. Це можуть бути, наприклад, чи час, коли ви спите, чи ви тренуєтесь, чи ви працюєте, чи, можливо, у вас якісь зустрічі, побачення, що завгодно. Пропи-, про-, проставляєте хрестики в ті години, коли ви не будете онлайн. Також про це пізніше, детальніше. Ось у мене теж так уже виставлено. І нажимаємо «Розрахувати» для того, щоб програма вам підібрала всі можливі варіанти, як можна побудувати. А, поки що два слова. Ви знаєте, що є такі завдання, як розквіт колонії. Кожну годину вони міняються. Є такі розквіт колонії, коли можна отримати очки, а також в результаті них отримати різні ресурси, збільшивши силу будівництва, тобто силу будівель. Є такі години, коли ви можете потратити прискорювачі будівництва і за це отримати також очки. Є такі <clears throat> години, коли ви можете отримати це окремо, тобто або то, або то. Є такі години, коли ви можете і то, і то. А ще є години, коли ви будь-яке прискорення, в тому числі і на будівництво, можете потратити. Також тако, таким чином виходить, якщо у вас будівля триває, там, наприклад, один день, то таких у вас днів може бути декілька із різними варіантами, як ви можете це провести. Тобто ви можете в годину, коли, наприклад, очки даються за прискорення, за витрату прискорень, ви можете або не, не витратити взагалі прискорення, і ця година пройде просто, і тривалість будівництва зменшиться на годину, або, наприклад, потратити на одну о, мушлю і заробити там мінімальну кількість тих кристалів і інших ресурсів, або на дві мушлі, або на три. Відповідно, кожні ці три різні варіанти а, на відповідну о, тривалість зменшить тривалість будівництва тої будівлі. Так от, <clears throat> а, получається, що дуже велика у вас а, різні варіанти, і кількість розгалужень дуже велика. І програма допомагає вам знайти різні а, варіанти, які вас можуть зацікавити з точки зору заробітку ресурсів або з інших. Так от, ви бачите, а, програма вже зробила розрахунок, запропонувала нам, щось запропонувала. Зараз не беремо до уваги ось, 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 ось цю табличку, про неї потім. Дивимося на самий нижній. Тут ми бачимо, у нас з'явилася табличка, де у нас один стовпчик – це день тижня, а також інші стовпчики – це години. І бачимо, що програма нам пропонує один варіант в понеділок почати будівництво в двадцять першій годині. Якщо точніше, то ми вже раніше почали будувати нашу королеву, але так як зараз у мене двадцять перша година вечора, то програма вам ніби показує, що ви от зараз повинні почати будувати, хоча ви вже фактично, я вже почав будувати раніше. Але вона мені говорить, що зараз у цю годину я можу потратити від двохсот п'ятдесяти прискорень і отримати за то сто кристалів. Я вже знаю, що це одна мушля. <clears throat> двадцять другу годину нічого не робити, двадцять третю годину потратити відповідну кількість прискорень, отримати відповідну кількість кристалів. Продовжити будівництво пропонує у вівторок Ось ці перші п'ять годин, шість, нічого не робити, в шостій годині пропонує знову потратити ось таку кількість прискорень і заробити ось таку кількість а, кристалів. Пропонує програма завершити будівництво у вівторок в сьомій годині, потративши невеличку кількість прискорень, це йде мова сто п'ятдесят вісім хвилин прискорень, і заробити тисячу шістсот кристалів. Таким чином, разом пропонує <clears throat> програма а, заробити тисячу дев'ятсот кристалів, потративши тисячу дев'ятсот дев'яносто дві хвилини прискорень. Так, ви можете сказати, я не хочу, щоб закінчувалося будівництво у вівторок, тому що сьогодні в понеділок у мене а, діє ес ве ес, тому для таких, хто так бажає, можна нажати ось сюди, і тут буде вам представлений варіант. Із всіх можливих варіантів вибираються тільки ті, які закінчуються в понеділок а, під час дії ес ве ес на будівництво. Потім серед них вибирається той, який дає найбільшу кількість кристалів. І ось в даному випадку от, а, програма вам пропонує в понеділок ніби почати будівництво в двадцять першій годині, хоча ми знаємо, що ми вже будуємо. Отримати сто кристалів і в двадцять три години закінчити будівництво, потративши кристали, е, пришвидшення, заробивши тисячу шістсот кристалів. Таким чином, вертаємось в нашу гру, добудувавши ось цю королеву, третій, третій ступінь двадцять шостого рівня, я можу заробити тисячу сімсот кристалів. Не вдаваю, не вдаюся за, на всі інші нюанси, їх дуже багато, їх опишу в наступних відео. Тому поки що на цьому все. Підписуйтесь.